Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами, браті і сестри, подражаючи першим християнам, вшановуємо сьомий день, який присвятили ми Богу, прославляючи нашого воскресшого Господа Ісуса Христа, продовжуючи святкувати попразднество славного Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. І ще сьогодні настав день 1 вересня, початок нового навчального року. Звичайно, цей день не є церковним святом, але ми, як православні християни, все в нашому житті стараємося починати з молитви і з Божого благословення. Цей день учнів і студентів, які приступають поріг шкіл, училищ чи вищих навчальних закладів, щоб здобувати середню, спеціальну чи вищу освіту. Звичайно, до такого важливого періоду в житті треба відноситися дуже відповідально. Свята Церква призиває перед початком навчального року обов'язково посповідатися і причаститися святих Христових тайн, щоб на учнів, на тих, які будуть отримувати корисне їм навчання і освіту, щоб на них перебувала благодать Пресвятого Духа. І тому ми ведемо своїх дітей в храм Божий, до таїнства ісповіді, до святого причастя. І ми це робимо на противагу тим, які не дбають про духовний стан душі своїх дітей. От в теперішній час дуже багато батьків, які, починаючи навчати своїх дітей, які ще в дитячому віці, вони стараються встроїти їх до висококваліфікованих підготовчих дитячих садочків, щоб вже там вчили, наприклад, англійську мову. Потім, коли діти підростають, батьки ведуть їх до школи і дивляться, яка це школа. Їм важливо, щоб там знову ж якісно вивчали математику, англійську, чи хімію, чи якісь інші предмети, щоб сама школа була дуже хороша. Але при цьому, на жаль, не звертають уваги на те, щоб їхня дитина навчилась закону Божому. І на це у батьків ніколи не вистачає часу. І ось коли дитина виростає, вона по людських мірках здається розумною, але, на жаль, живе як безбожник.
Основна помилка батьківського виховання полягає в тому, що батьки дають своїй дитині пізнати все, тільки крім віри в Бога. А Господь своїм учням, які забороняли приносити дітей до Нього, сказав: «Не заважайте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». Серед багатьох наук, які людині доводиться вивчати, є одна особлива, якій, на жаль, дуже мало приділяється уваги за шкільною партою. Це закон Божий, наука віри і пізнання Бога, яка вказує шлях до вічного спасіння. Цю науку людина пізнає в більшості у храмі Божому, який, по слову святих отців, є школою благочестя. І це те найголовніше, що треба осягнути кожній людині, те, про яке Христос сказав, що це єдине є на потребу. Бо екзамен з цієї науки всі ми з вами складаємо кожним своїм вчинком протягом всього нашого життя. А оцінка за нього буде виставлена на страшному суді. Тому під час кожної божественної літургії ми в святому алтарі читаємо молитву до Бога. Господи, дай нам в веці сем пізнати Твою істину, а в майбутньому життя вічне даруй нам. Такими словами священник молиться, тому що всім нам важливо знати істину. Без істини ми йдемо в різні сторони, притикаємося об каміння і спокуси цього світу і падаємо в різні гріхи. І Господь навертає нас до себе через пізнання істини. Саме для цього Він і прийшов в цей світ, щоб всі люди знали, що Він є Бог Троїця, Отець і Син, і Святий Дух. Щоб ми не заблуждалися і не вірили в сонце або в зірки, дерева чи в якісь ідоли, або інші предмети. Щоб ми не поклонялися людині, а вірили в Бога, який воістину є Творцем цього нашого світу і всього Всесвіту. Він дарував нам відчувати і розуміти свою присутність через добро, через любов, якою Він все наповняє. І сьогоднішнє євангельське читання, яке ми з вами тут чули в храмі, являється одним із прикладів усвідомлення істини.
В якому Христос каже, що найперше треба мати віру, щоб робити добрі Божі справи. Бо без віри людина нічого не може зробити. З Євангелія ми бачимо, що гріховний стан життя, моральне падіння і невірство приводить людину до одержимості, яка може ісцілитися тільки вірою в Бога через духовний подвиг, молитву і піст. От ми чули, коли до святих апостолів батько привів одержимого хлопчика, свою дитину, то вони не змогли йому нічим допомогти. І Господь, який бачить і знає все, каже своїм учням, що це так сталося через їх маловірство. Христос бачив, що цей юноша страждає духовно, тому що був одержимий злою нечистою силою. Тобто у нього був такий стан життя, коли диявольська сила входить в людину і сковує його життєві сили. І тоді народжений для свободи виявляється рабом чужої волі. І це результат того, як людина може далеко піти від світла, від Бога. Ця євангельська історія є дуже важливою для кожного християнина, і в першу чергу вона є важливою для юного покоління, тому що перед кожною дитиною в той чи інший період, особливо в юності, ворог нашого спасіння показує багато доріг, багато шляхів, які вони можуть обрати. І поки діти ще маленькі, батьки ще мають змогу і сили направити їх на вірний шлях правильного християнського життя. Як то маленьке дерево, легко ще виправити, коли вони ще маленькі. Однак дуже часто ми не маємо розуміння того, як ми повинні поступати в тих чи інших випадках. Тому Свята Церква завжди повчає, як треба жити нам, щоб спаслися ми і спаслися наші діти. Якщо ми називаємо себе учнями Христовими, то треба нам всім розуміти, що все життя ми повинні вчитися. Святий апостол Павло так і каже нам: завжди займайтеся читанням настанов, повчань і повчайтеся в благочесті.
Бо наш Спаситель Христос каже зі Святого Євангелія: «Будьте як діти». Тобто треба вчитися нам, дорослим, чувствувати те, що часто вже втрачено в дорослому житті, але воно є ще в дітях. Це наше ставлення до Бога, це любов, яка не вимагає доказів, це довіра, надія і простота, дитяче беззлоб'я та інші добрі якості, які є в дитячій душі. В цьому ми повинні зростати з кожним роком нашого життя. Але ми, навпаки, в кінці нашого життя буваємо схожі на дерево, яке до осені скидає з себе все своє листя і втрачає свої плоди. Тому Христос каже: «О роде невірний і розвращенний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас?» Ці слова звернені не тільки до маловірних апостолів, які не змогли ісцілити отрока, але й до кожного із нас, щоб діти наші не біснувалися. Нам потрібно зробити те, про що пише в сьогоднішньому посланні святий апостол Павел. Він каже: «Отож благаю вас, подражайте мені, як я Христу». А подражати Спасителю нам потрібно в тому, що як Він пожертвував собою нас раді нашого спасіння, як Він принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним людині, так і ми, дорослі, повинні зійти до наших дітей і зайнятися ними, жертвуючи для них своєю свободою, своїм відпочинком і своїми важливими дорослими справами, щоб ми змогли їх навчити закону Божому, Христовим заповідям, молитві, ділам милосердя, якими ми змогли б посіяти в їхні душі зерно віри, яке з часом принесе спасительні плоди віри. Тому сьогоднішня наша молитва про те, щоб наші діти і всі ми, пізнаючи вчення Боже, восходили від сили в силу, подібно як восходили наші великі святі, як восходила і пізнавала премудрість Божу в храмі Божому Пречиста Діва Богородиця.
Ми згадуємо її віру і те, як вона ставилася до свого життя, яке стало подвигом служіння Богу і всім людям. Вона більше всіх розуміла те, що якби довго не жила людина тут на землі, все одно прийде кінець цього життя, і треба буде принести Богу плоди нашого духовного життя. І ось цей скарб нашої душі, цей духовний труд нашого життя, добрі справи, усердні молитви, правильне благочестиве життя, наші добродетелі, вони і є добрим плодом нашої віри, який угодний Богу. Тому що це є благодарність Богу за Його служіння заради нас, за Його любов, за Його страждання ради нас. Ось цьому ми можемо навчитися у Пречистої Діви Марії Богородиці, яка, навчаючись при храмі Божому, набула найбільшої духовної мудрості. Тому і ми з вами, і наші діти маємо читати Святе Євангеліє і духовні книги, щоб навчитися цієї духовної премудрості. Якщо ми запитаємо, чим відрізняється людина мудра від людини розумної, то почуємо відповідь, що розумний завжди знайде вихід з будь-якої ситуації, а те і розум дав йому Бог. А мудрий завжди дивиться наперед, щоб ніколи не попадати в важкі ситуації. Ось Пресвята Богородиця мала мудрість, яка наповнила її всіма добродетелями. Вона жила так, щоб ніяке зло навіть не наближалося до її серця. Ми знаємо, як вона молилася перед своїм успінням до возлюбленого свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб її душа навіть не бачила страшних демонів, які переграждають восхождення душі на небо. У найстрашніші хвилини життя вона молилася і не втрачала самообладання. Її віра була найсильніша, її любов була безмежна, її сила духу була наповнена благодаттю Духа Святого, а її душа була наповнена Христовим смиренням. Тому, бачачи такі великі приклади для нашого життя, будемо подражати добродетелям Богородиці, подражати святим і, подібно їм, будемо вчитися пізнавати Божу премудрость і істину, і будемо у своєму житті духовно трудитися над своїм спасінням, а не тільки слухати. Господь говорить нам, що не ті блаженні, хто чує, але ті, хто виконує Його святі заповіді.
Тому, набираючись премудрості Божої, набираючись доброго від святого євангельського вчення, будемо ним жити в цьому світі. І ті таланти, які у нас є, постараємося приумножати і ділитися ними з ближніми. Бо світильник ніколи не ставлять під спудом, а ставлять високо, щоб він світив всім. Будемо умножати таланти, які дав нам Господь, а для цього треба дорослим допомагати юним. Вчителі, навчайте ваших учнів мудрості, батьки, показуйте добрий приклад вашим дітям, щоб наші діти бачили, як ми провідуємо хворих в лікарні, чи як ми подаємо милостиню бідним, бо коли вони виростуть, вони будуть так же поступати, як ми їх навчили в дитинстві. І якщо ми так будемо вчити дітей духовним добродетелям, то таким чином в нашій церкві збережеться преємственність благодаті, яку ми повинні зберігати і передавати майбутнім поколінням. Тому, браті і сестри, сьогоднішнього дня давайте будемо не тільки переживати за успішність навчання дітей по шкільній програмі, але й вдома давайте займемося духовним вихованням своїх дітей. Бо, як бачимо з євангельського читання, що справи гріха ведуть до наказання, а справи віри ведуть до життя вічного. Тому будемо старатися жити по святих заповідях Божих і так будемо вчити і наших дітей, щоб ми змогли дати добру відповідь за них на страшному суді. Бо, як вчить наша Свята Православна Церква, що ми маємо всі стрімитися до святості. І церква не просто вчить, а дає нам множество прикладів життя святих, дає нам правила, дотримуючись яких ми дійсно можемо стати святими. А значить, і в цьому земному житті завжди бути з Богом, а в вічності унаслідувати вічне спасіння. Амінь.